У Дніпрі відбулось прощання з активістом і головою профспілки автомобілістів Михайлом Тонконогим. Він був відомий як волонтер. Через свою активну позицію неодноразово ставав учасником конфліктів.
Це ринкова економіка, це поняття, яке невідоме людям, які є професійними активістами. Вони його не вивчали, вони його не брали до рук взагалі ні підручники, ні.
Багато хто сприймав його активність та різкість у висловлюваннях неоднозначно. Кажуть, Михайло неодноразово отримував погрози.
Він всім займався, що, як йому здавалося, йде на користь людям і йому. При тому йому я поставив на друге місце, тому що він про це думав, мабуть, в останньому. Людям, ще людям, ще людям, а потім, може, вже йому. Він вступав в полеміку, він доводив свою правоту чи признавав свою неправоту. І це було дуже круто.
Коли 23 липня Михайло вчасно не повернувся додому з ділової зустрічі, рідні одразу звернулись до поліції. 25 липня тіло активіста було виявлено у передмісті.
На даний час відомо, що між потерпілим та фігурантами відбулася зустріч, в ході якої відносно потерпілого була застосована вогнепальна зброя. З метою приховання слідів злочину тіло потерпілого було закопано в лісосмузі. Автомобіль було сховано в заздалегідь орендованому гаражі. За скоєння навмисного вбивства, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, фігурантам загрожує від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Сьогодні, 29 липня, у середмісті Дніпра відбулося прощання з Михайлом. Прийшло понад півсотні людей, а сама церемонія проходила за єврейськими традиціями. Серед присутніх були родичі, близькі друзі та колеги, які досі в шоці від злочину.
Його вбили, притом вбили жорстко. Вбили незрозуміло жорстко. Я взагалі не можу зрозуміти, за що можна було вбити Мішка.
Про мотив злочину поліція не повідомляє. У соцмережах шириться інформація, що причиною могли бути гроші.
На жаль, ми всі в дуже великому шоці. Ми не очікували, що це може статися. І в нас немає ніяких, знаєте, навіть думок. У нас просто велике питання, як нашого друга могло не стати. Для нас це, ми всі досі в якомусь сенсі в це не віримо. І ніяких здогадок, думок, чому і як, ми, на жаль, не маємо.
Причину та мотиви вбивства з'ясовують правоохоронці. Наразі підозрюваних затримано. Це 39-річний житель Слобожанського та 23-річний дніпрянин. Ведуться слідчі дії. Євген Полторацький, Павло Черненко, Dnipro TV.